Показую будинок. Село Чмирівка, п'ятнадцять кілометрів від Білої Церкви. Так. Отак тут вхід в будинок. Так, на порядок уваги не звертайте, тому що людей зараз немає, вони уїхали і е, через то тут ніхто так особо не прибрався. Так, оце прихожа у нас. Так, по-моєму, тут сто вісімдесят квадратів загальна, дев'яносто жила. Направо повертаємо, ось, о, кімната одна йде. Отака. Газовий котел, твердотоплений котел, світло заведене. В будинку є все. Металопластикові вікна. Це друга кімнатка, кондиціонер. Отак от. Натяжні потолки, паркет. Так, тут, до речі, складно, люди вже готові продавати і будинок новим власникам. Документи у нас готові всі до продажу. На першому поверсі три кімнати, виходить. Це третя кімнатка, така світленька. Тут одне вікно тільки не замінене. А тут все металопластик. На цю сторону. Отак от. Вид, дивіться, шикарний просто. Там річка внизу. Показуємо далі. Отак от гардероб. Так, зараз я позакриваю все. Дерев'яні двері. Так, ідемо далі. Таке к- косметику можна зробити під себе вже. Так, потім це кухня. Кухня, бачите, треба таки ремонтик трошечки буде зробити тут під себе. Так, газова плита є, вода є. Ну, такий ремонт треба тут буде зробити. Так, квадратів дев'ять-десять кухня є точно. Так, ступеньки на другий поверх. Зараз на другому поверсі там теж три кімнати. Ну, показую зараз. Ступеньки такі нормальні, не сильно круті. Я спокійно виходжу. Так, направо зразу я піднімаюся. Така маленька кімнатка. Ну, можна гардероб тут зробити. Деревом обшите все повністю тут. Так, повертаємо наліво. Тут, виходить, теж кімната. Ну, хазяїва тут ці зробили собі майстерню, там шиють, щось роблять. Хто хоче для прожиття. І справа друга кімната теж вся обшита вагонкою, металопластикові вікна, вихід на балкон. І тут ось вид на річку Росяну. Ось його видно. Природа дуже гарна тут. Ось так от. Пішли далі. Так, спускаємося тоді нижче. Тут все закриваю.
Пішли нижче. Такі от ступеньки. п'ять чи шість кімнат, виходить. Вони такі маленькі, що можна. Так, а це в нас, виходить, як ми заходили в будинок, ну, кухня, кімнати, і тут ступеньки йдуть вниз. Оце тут там зараз буде ще і кімнати, і все, зараз покажу. Так, справа тут ванна дуже велика. Ось так от. Потім, зараз може включу світло. Есть. Е, отак от тут типу гардероб таке, можна консервацію. Ну, дивлюсь, макарони люди зберігають, всякі ці крупи. Включаємо, закриваємо. Так, далі ось тут туалет. Туалет ось такий теж. Так, тут ось теж, типу якась кладовка. Люди всі речі вивезуть свої. Так, і тут зразу ось ще кімната є. Тобто, як жарко, там може на другому поверсі. От люди собі, бачите, оборудували двохспальне ліжко. А справа тут у них тут і котельня, і стиралки, і прачечня, і гардеробна. <laughs> Тут тільки немає. Двоконтурний котел, він і воду гріє, і опалює. На всяк випадок твердотопливний, новий, геть почти, так поняв, не користувались, тільки поставили. Ну, плани міняються. Лічильник на газ, тут морозильна камера, стиральна машина. Це вихід, що я говорив в попередньому відео. Тут типа придбанник. І виходимо ми на другу сторону. Ось тут, ну оце до річки, тут ось до города, до річки. Отаке от відео.